Вітаю всіх! Хочу таке ще питання цікаве. Всі знають харківський ринок Барабашово. Я там не була вже давно, я одягаюсь з одеського онлайн-магазину, все добре. Тепер я хочу подивитись, наскільки зараз актуальний ринок Барабашова в Харкові. Яка його доля буде ринку цього? Доля, не, давайте так, доля ринку Барабашова в Харкові. Доля цього ринку. Доля, яка цього ринку? Давайте глянемо. Зміни, так. Ну, це сам ринок. Там за нього боролись постійно. Так, обнулення ситуації, там буде щось інше. На довгострокову перспективу там буде щось інше цікаве з вкладанням грошей. Кінцевий результат. Ох, розмов вже про нього. Так. Зараз там просто пауза, зупинка всього, чого можна, через те, що можливостей особливо немає цим займатися. Але на майбутнє там буде щось дуже хороше, дев'ятка пентаклів також. Тобто плани є. Плани є. Плани є, і це добре. Ринок Барабашова у дві тисячі двадцять п'ятому році почне відновлюватись. Давайте так, ринок Барабашова в Харкові у дві тисячі двадцять п'ятому році почне відновлюватись. Так, паж жезлів, так. Угу. Захист, захист інтересів там постійний, ви ж не знаєте, які тьорки за нього. Як завжди, багато хитрих маніпуляцій, розборки, вкладання грошей. Ви знаєте, результат перший буде. Четвірка жезлів – це перший результат по ринку, проміжковий результат. Тобто з ним рішать його долю і що буде там на його місці, де, де він залишиться, де ні. Я би сказала, що він втрачає свою актуальність. Дійсно. Там треба змінювати тактику, він втрачає свою актуальність. Дуже цікаво виходить, тому що буде щось інше. Буде. Але і він залишиться, і щось інше туди додадуть, бо там огромніша територія, яка вже не актуальна. Це правда. Він втрачає свою актуальність, і це нормально. Але їм будуть займатися у наступному році. Це такий також цікавий дзвіночок.